Мій перший вірш, свій перший вірш пишу я про війну. Душа болить, не в змозі біль терпіти. Жалкую я, що стільки втрачено людей, а особливо боляче, що так страждають діти. За що такі випробування їм? Адже могли б вони життю радіти, але війна змінила все в один момент, і вони змушені годинами у сховищах сидіти. Війна змінила кожного із нас, наші думки, надії, сподівання. У Бога прошу лиш миру і спокою для нас, і це моє найзаповітніше бажання. Хто б міг подумати, що прийде ця війна і змінить все в житті на до та після, та твердо вірю я, що знов прийде весна, все скінчиться і залунає скрізь весела пісня.